Вітаю, глядачі! Показую вам сорт Хадемар. Ось стільки насипало ягоди. Це кущ залишили спеціально один кущ, щоб бачити, скільки ви ягоди є, щоб вам показати, скільки він насипає, скільки вже є достигло і скільки ще ні. І ще вибиває квітконоси. Один, два. Ще буде цвісти, і там третій, четвертий вибиває. Кущі ростуть потужні, з гарним блискучим листям, зеленим, до хвороб непримхливий. Дуже любить цвісти. Обриваємо кожного дня квіти. Зараз покажу вам. Кожного дня обриваємо квіти, майже кожний день вони ще є, є і є. Дуже квітучі. Якщо дати йому суто тільки, скажімо, квітнути, то вусів майже і не буде. Отут скільки один вус чи два от вуса є, і все, а решта все ягода. Потенціал на ягоду доволі дуже хороший. Яб, бачите, ягода не є дрібна. От. З цього куща ми що нічого не збирали, так як достигло, так і є. Зрешта кущиків познімали з ранньої весни, знімаємо квіти, щоб нам була розсада. Ось так. Ось такі понаставляли стаканчики. Дивлюсь, що знов понапускало, ще треба попідставляти. Ну, думаю, пам'ятаєте, як правильно ставити, так? Забрали цей листочок, пасинок цей, вус. Ну і цю ж ставимо в стаканчик і прижимаємо шпилечкою. Ось і виходить у нас ось такий готовий стаканчик. Сорт смачний. Ось така ягода. Не пуста всередині, повненька, соковита, кругленька, чим-то нагадує румбу. Але це Хадемар. Ремонтантний сорт. Доволі смачна ягода.
Або що будемо його садити більше, тому що на розсаду дуже багато замовлень, а вусів дає він так цього року трохи дав. Надіюсь, що ще буде давати. Будемо ходити, забирати квіточки. І будемо ще собі насаджувати. Ще, мабуть, що з рядочків два, а то й три. Будемо бачити. Так що ось такий гарний сорт. Зараз вам покажу ще один ремонтантний сорт. Ремонтантний сорт Мальга. Непримхливий до хвороб. Має гарну ось таку велику ягоду. Я по всіх не лишала, от лишила один кущик, туди далі ще один зараз покажу. Ось такий непримхливий до хвороб, не хлорозить. Все гарненьке, зелененьке листячко. Позабирала квіти, так як нам потрібні саджанці. Я не лишала. Квітки пообривала, щоб кущики порозросталися. Такі гарні, потужні кущики вони ростуть. Тут ще, ще ягідки. Ягідка гарненька, плотненька, але що один мінус тільки в цьому, що ягідка боїться дощу. Вона, якщо є сильні дощі, йдуть, ягідка розкисає. Але на, в цілому на сорт мені подобається взагалі. Чим? Кажу, тим, що він не примхливий до, до вирощування і до хвороб. Ну, от тільки мінус в тому, що якщо йде часті і сильні дощі, от ягідка розкиса. А якщо от погода більш сухіша, великі гарні ягідки, смакові якості теж дуже хороші, транспортабельність гарна. <clears throat> Це, ще раз кажу, що це є ремонтантний сорт.
Це в нас сорт Кабріло. От теж дуже такі потужні кущі ростуть. Ягідка поменша, ніж Мальга, також має червоний ось такий колір. Транспортабельна, тверденька. Кісточки дрібненькі, дуже смачна, солодка. Також не лишала по... Забирала квітконоси, щоб мені розрослися кущики, щоб зібрати максимально вусів на розсаду. Сорт теж дуже хороший. На осінь, так як ремонтантні роз... квітують і дозрівають на ціле літо. Якщо літом є літня ягода, то на осінь, на липень, вересень, серпень хорошо мати такий сорт.
Всім гарних урожаїв і мирного неба!